Всім привіт! Хочу показати вам продовження свого творчого процесу. Це восточний пейзаж, вишивка хрестиком. Вот, вишиваю я на білій канві китайського виробника з люрексом. Вишиваю я вот нитками Gama, такими от відтінками зараз. Вишиваю я вот тут небо. Відмітила галочками відшив, те, що вже прошила, а те, що не прошила, що зостається вишивати. Я їх не відмічала галочками нічого. Вот, сам процес виглядає вот таким вот образом. Відшито тут 36 квадратиків, по 10 клітиночок має квадрат. Вот, такий вот у мене йде зараз малюночок відшитий.